Бабах е, на складі, блін, з вибухівкою — це максимально тупе рішення. Пам, пам, пам. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі Граєм, і ми сьогодні нарешті продовжуємо Amnesia The Bunker. Отже, продовжити. Я дуже довго відкладав взагалі проходження цієї гри, бо вона в мене, воно в мене проходило трошки сумбурно, трошки отак от скомкано, постійний страх оцього от бісового монстра. Щурі, щурі бісові просто нереально бісили. Тому я постараюся зробити якомога більше за сьогоднішній випуск. Я хочу зробити нарізочку здебільшого, бо це буде дуже багато ходьби. Дуже багато цей. Отже, що я зробив? Все, що я поналазив, по... А, я почав спочатку, <laughs> знову ж таки, бо я зрозумів, що я використав дуже багато палива. Дуже нереально багато палива. Тому е, я, по-перше, зекономив дуже багато предметів, поскидував їх тут, бо виявляється, що ящик не безкінечний. Але все одно є можливість скидувати предмети поруч, і вони, відповідно, не будуть зникати. У мене от стільки палива, і, в принципі, до кінця воно забите. Я, е, що, до якого моменту я взагалі дійшов? Я дійшов до того моменту, коли у мене, е, так, появився, до речі, протигаз. Я протигаз знайшов. І е, я наче як знайшов код до дверей арсеналу. Но питання в чому? Я його, бляха, <laughs> не пам'ятаю. Нам доведеться до нього сходити. Тут треба ходити, бігати тут не можна, шуміти тут не можна. Тобто тут все має бути максимально тихенько. Наприклад, якщо я беру оцей факел, я собі його поставив, відповідно, він тепер у мене на це дістається. Факел мені треба буде для того, щоб прориватися через щурів. Їх буквально чуть-чуть треба, щоб відігнати. І можна буде топати далі, к нам сюди. Треба себе тут вести максимально, бляха, тихо. Так. Лазить скотиняка, ні? О! А ви тута. А ну, свалили. Так, так вони втекли. Радіо. А, блін, чекай. І отут, до речі, є збереження. Я взагалі офігів, коли це побачив, тому що я ж то думав, що збереження виключно от в тій кімнаті. А ні, ні, ніфіга. Це шафа, це не двері. Так, я тут все до біса розніс гранатою.
Так, і пляшечка. Тут пляшечка порожня. Це що? Це вінішко, напевно. Або водичка. Знову це ганяє, ні? Скотина. Бісить мене. Це що? То теж порожня пляшка. А, так їх навіть... Блін, не треба було діставати. Добре. А радіо не тут, а радіорубка в іншому місці. Вона знаходиться між казармами. Так, значить, відповідно, ми туди і підемо. Радіо. Ану.
Anyone left? The code is five, one,
п'ять, один, вісім, нуль. п'ятдесят один, вісімдесят. Так? Ще раз.
five, one.
п'ятдесят один, вісімдесят. п'ятдесят один, вісімдесят. Тут ще предмети також заберемо.
The arsenal is locked.
Є шафа.
Need this code.
Все, ми забиті.
One, eight, zero.
п'ятдесят один, вісімдесят. Арсенал п'ятдесят один, вісімдесят. Треба запам'ятати. Так, е- і от наче нам тепер до арсеналу топати. А от із іншої сторони у нас є ще зовсім неруханий оц- оцей відділ, тому що... Тому що що? Там розтяжка, але розтяжку можна спровокувати. Монстрик наш вилізе, але ми від нього втечемо. Правильно, правильно. А ну давай. Бляха. Знаєш, фігово, що... Бдеущ. Він прибіжить на звук. Якщо що. Тому краще валити. Я не можу зрозуміти, він... Коротше, біжимо. <laughs> Біжимо, ну його нафіг. Наше завдання, бляха, вижити. Оп. Все. п'ятдесят один вісімдесят пароль. Дженерейтор ми вимкнули. Паливо, яке ми знайшли, долили. Нам, якщо що, це все ще знадобиться. Так. Тому паливо тут викидуємо. Е, ну, нас, наче в арсенал треба. п'ятдесят один вісімдесят, правильно? Так, тепер треба йти тихенько. Тепер треба йти тихенько. Щоб нас не почули, щоб нас не побачили. Щоб він не виліз. п'ятдесят один вісімдесят. Ой, стопе, а я щось так далеко не заходив. Так. Це це де? Там, тут, якщо що, половина гри буде от така от темна.
Тут не буде нічого видно практично. А все тому, що, е, по-перше, якщо я буду використовувати паливо, його може не вистачити. Блет. Ти ж не хочеш сказати, що ця фігня десь тут? Серце биття, це значить, що він є. Зачинено, бляха. Іде. Він, бляха. Я його навіть бачив, походу. Блядь. Він ж мене не чув? Так, він там розбив двері. Це він кудись ще йде, чи що? Я не можу зрозуміти. Паливо. Я бачу паливо. Ну, він наче потопав. Карта. А, це... Ця підкарта додана до основної карти управління офісу. Ага. Зберігання С. А зберігання С це є е, точка, де зберігаються вибухові речовини. І я так зрозумів, що ця фігня буде тепер тут гуляти. Бля, її можна вигнати, до речі? Ну, в сенсі світло вімкнути. Блін, знаєте що, я, напевно, піду запущу генератор. Для мене просто ця частина, вона повністю нова. Я в ній ще ні разу не був. І я от думаю, може то краще забезпечити собі прохід. Вона що, йде за мною чи що? Кракозябра, а ти не офігіла? Якщо що, я гаму викрутив на максимум. Як мені підказали, це може допомогти бачити трохи в темноті. Але як потім виявилось, коротше, це ніяк практично не вирішує це питання, тому що яскравості то сильно не додає. Ганчірочка і якесь фото. Two tunnels. Якщо чесно, це виглядає стрьомненько, тому я туди поки що не піду. Я піду поки що сюди. Це арсенал. Так. Чую, як ця фігня десь там лазить. Ага, пролізти сюди не можна. Сховище вибухових матеріалів, но мені туди потрібно. А, п'ятдесят один вісімдесят. вісімдесят. Так, ми сюди прийшли. Шикарно. Якщо чесно, я не знаю, що краще всього тут обрати, но я буду старатись брати усе. Якщо що, завжди можна долити палива. Палива, якщо чесно, зараз доволі багато, але мені здається, в якийсь момент його знов буде мало. Розтяжки. Розтяжки, розтяжечки. Треба акуратненько бути з ними. Щурі! Як же я вас за вами скучив, гівнюки грьобані.
Це що за херня? Я не поняв. Ви що, забули, хто вам світло в будку провів, га? Пішов звідси. Вали, я сказав. Ну, наскільки я зрозумів, динаміт знаходиться от прямо перед обличчям, як ми зайшли. І щоб до нього дотопати, нам потрібно триматися приблизно цієї частини. Блять, і тут розтяжка. Тут розтяжок нема? Тут розтяжок нема. Добре. У мене насправді не так багато е, того факела. О. Тому треба старатися його економити. О, ясненько. Давай, ламай. Оп. Давай, ще ламай. Оп. І ще ламай. Оп. Так, я сподіваюся, що та штука, вона не вилізе зараз. Fuck. Це звучить так, наче вона вилізла. Блять. А ти не можеш пролізти? Щось взірвалось, мені здається. А мені, стоп, мені точно сюди? Мені просто здається, що ця фігня десь напоролася на розтяжку. Воно бовхнуло. І воно розлетілося. Ну, вона не розлетілася навряд чи. Тому що не можна гранатою взяти таку фігню. Бляха, куди далі? Не наверх. І тут наче не пролізеш. Бляха, спеціально так поскладали? І типу отут в кутку я намагався пролізти, і все одно теж не виходило. Там газ, бляха. В цій штуці газ. Так, добре. Треба зараз знайти, як туди пролізти. Бо мені здається, що мені саме туди треба. Так, ну я наче зрозумів, що оці от е- ящики, ну не ящики чи шафи, їх можна взірвати. Там ті я взірвати не хочу, тому що там, блін, газова, газовий балон, і це буде тупо взірвати газовий балон. Коротше, тупо взірвати газовий балон, щоб собі тільки проблем влаштовувати. І що? Ця херня вирішила не вилазити до мене, чи що? <laughs> Я за оцей базо- газовий балон говорив. Це реально тупо.
Так, тут ще є... Ага, слухай. Аптечка, здається, оця от штука, правда? Ну, я її поки брати тоді не буду. У мене зараз завдання це дістати звідси динаміт. Збереження. Це непогано. Опа. Опа. Патрони дробовик. Патрони револьвер. Револьвер пора забрати один відстріляний. Та чо два? Я ж один раз стріляв. А ти курче. Я відчуваю, що мене намахують. Динаміт. А щоб дістати динаміт, треба викинути, наприклад, якусь тряпочку. Забираємо динаміт. І тепер є, треба якимось чином звідси піти. Питання, мені що, назад так само топати? Тут немає якихось швидших варіантів? Палка. Слухай, палка-виручалка це взагалі. Е, треба отак от зробити. Взяти назад е, цей тряпочку з цим. Опа. І це нам дуже гарно допоможе. Паливо тут не залишимо. Ну, за паливо обідно, але... Як вже сталося, як то кажуть. Так, а ну йдемо збережемось зараз. І можна виходити. Питання лише в тому, щоб ця фігня зараз знов не вилізла. Тут ж, бляха, я бабах влаштував. Такий нехилий, тут все рознесло до біса. Хоча, якщо чесно, такий бабах е, на складі, блін, з вибухівкою, це максимально тупе рішення. Ну, власне, нічого складного тут. Якщо не бігати, не шуміти, не цей, не провокувати. Блять. Монстрика. Там спрацювала просто граната. Блять. Він виліз. Він виліз, але пішов. Добре. Ой, стоп! Блять, в ньому нічого немає. Так, він вийшов на звук. Він, бляха, вийшов на звук. Погнали. Бабах. Мені здається, що ми то знаходимося хоч і в бункері, але все одно бойові дії продовжують іти. Тому, відповідно, чути постійно удари артилерії.
Ця фігня за мною йде? Переб'ється. Так, ми зачинені. Окей. Динаміт, я так зрозумів, треба ховати сюди. В принципі, а решту... Без решти ми здебільшого можемо обійтися тупо. Типу, навіть отою газовою гранатою можна викинути. Оце можна викинути. Гранату я тримаю як найбільш ефективний засіб відкриття і розгону. Відкриття дверей і розгону щурів. Так. Що в нас по часу генератора? Навіть не половинка, бо боже, як приємно. Давай налиєм. І ще один. Так, а решту скинемо поруч. Тинь, тинь. Добре. Так, у нас є якісь коди, які ми ще не використали? Ні. <clears throat> Поки що всі коди в нас е, є використані. І ми знайшли динаміт. Ми дістали динаміт. Все правильно. Значить, далі куди ми йдемо? А куди ми йдемо далі? Нотатки. Да, там, як втекти звідси. Е... Так, ладно, неважливо. Е, там, здається, треба е, ручку до цього. Боже, як він називається? До детонатора. Знайти і цей. О, до речі, а от і карта появилася. Тут tunnels. Там не просто так, до речі, в тунелі. Значить, то там щось можна знайти. Можна, до речі, туди і сходити. А що вже? То наче не так далеко. Добре, давайте сходимо тоді туди. О, ми на місці. Так, окей. Давай, пролазим. Що в нас тут? О, можна щось відчинити. О, патрони. Шикарно. Давай. Ну, п'ять патронів це вже непогано. В якийсь момент в нас взагалі був нуль. Так. То мені треба, е, бляха, якусь штуку, щоб це зрізати, я зрозумів. А, ладно, добре. Що, щось треба придумувати. Я, правда, не знаю, де він знаходиться. Е, можливо, можливо, він знаходиться в майстерні, там maintenance чи якось так воно називається. Де ми були найменше. Або не там. Коротше, якщо знайду, то я відповідно до вас вернусь. Так, ми наче тута. Е, сховище палива, до загородження, каплиця, офіс майстер. Майстер, та явно в майстерні щось має знайтися нам. Це що, офіс майстра? Ми там були. До речі, в офісі майстра ми були. Тут зачинено і тут когось хавають. Ясно.
Треба ходити помаленьку тут вмикати рубильнички. Бляха, це куди? Це сюди, чи це, це туди? Пентрі, це що? Зберігання продуктів. Ну і ясно, що їх доїдають щурі. Майстерня сюди. А ми тут були, до речі. Тут щось прям таке серйозне було, я пам'ятаю, що ми тікали. Ну, я тікав, здається. С- окремо в проходженні. Так, палка. Треба паличку і тряпочку. В такому випадку ця фігня, відповідно, нас рухати не буде. Бля! Гівнюк, вали звідси. Свалили. Бистро. Це хто в нас? О, пароль є. Пішов звідси, бляха. Гівнюки, блін. Валіть. Так, немає поворота. Поворота, тьфу, пароля. Так, пілбокс. І тут явно є потрібен ключ. Ну, типа, бо ти його ніфіга не взірвеш. Ясно. Питання, як, блін, дезармити розтяжки? Зрозуміло, що їх можна роздезармити, але... Але... Де хоч якийсь гайд? Так, добре. А що таке? Тобі що, погано? Каплиця. О, чесно кажучи, воно все дуже дивно виглядає. Є патій калаврат просто. Чпоньк. Бля. Явно монстр іде сюди. Закриємося. Я бачу ключ. А, йому недобре. Я думаю, цей дядько вже далеко десь не піде. Походу, він був капеланом. От і монстр. А от і монстр. А нафіг він виніс двері, якщо їх вроді би як відкритими залишив. Так. Що він оце от розносить? Тісновато, але безпечно хоча би. Він збирається взагалі звідси йти, чи буде отакого гуляти. Давай, йди звідси. Зрозуміло, що це він по скрипту прийшов, він не на звук прийшов. Давай, давай, давай. Є тут деякі місця, от я так помітив, що ти тільки туди заходиш і, відповідно, зразу монстр приходить. Бабух. І що? Все, серцебиття нема, можна виходити.
Так, що це? Ще записочка.
Eleventh of July nineteen sixty.
Ой, ти ще й трендиш.
Dusk. I sit now at the bedside of my dear friend Otto Kimmel.
Ти вибачай, але я отак от перемотаю, щоб той, хто читає, відповідно зміг це прочитати, хоч це й машинний переклад.
The doctor has left, but I remain. I feel I must record the extraordinary twists of fate and
От, там, здається, є оновлення перекладу, але я щось е, вирішив не махатися, оце от. Е, іначе і цього достатньо. Щоб плюс-мінус зрозуміти, що відбувається. Пляшечка, не знаю, наша мені пляшечка. До речі, якщо вона порожня, порожня, то її можна викидувати, вона не має ніякого сенсу. Fuel storage. Слух. Ще одна палка, блін. То можна буде наробити трохи цих. Fuck. Там хоч і fuel storage, але... Ховатись. Ховатись. Ну і знову це от сидить, чекає, поки він собі там погуляє, полазить. Та ладно вже. Так, і в нас є, бляха, можливість тепер наповнювати баки пляшкою. Пляшка з паливом, пляшка порожня. Тобто, ну як ж, а я не знаю, чи я буду вертатися взагалі порожнім чи повним, тому я поки нічого брати не буду. Що я маю? Я маю аптечечки, маю факела, в принципі, то, що і потрібно. Ну, наскільки, до речі, я помітив, ця хреновина, що ходить за нами, вона, в принципі, тебе знайде по-любому, якщо ти поранений. Вона по запаху крові просто знаходить отак от. Так що треба... Це, стоп, я не пам'ятаю, це сюди чи туди? Ключик, ану. Ключик сюди. Ключик сюди. А, він ще й в формі хреста. Блін. Так, що тут є? Тут є граната, тут є бинт. І тут є можливість зберегтися. Ще одна ганчірочка, яку ми об'єднаємо, і маємо вже чотири факела. Тут можна наверх залізти. Ану. Блін, чисто цікаво, а куди це я лізу так? Блін, ми наверх. Оу. Тобто тут продовжують таки стріляти. Курва. Бля. Так. Тримаємося нижче. Стаффорд. Добренько. Так, оп. Це що? Блять. Я поняв. Взагалі краще не висуватися. Що тут є? Тут нічого нема.
Оп. Валим на низ. Бо вже попали в нас. Тобто, чекай, ти з бункера взагалі не можеш там вийти, я так зрозумів. Ну, тіпа, чуваче, я все розумію, але... Давай використати. Бо по крові не знайде гівнюк. Так, ми на місці. Перше, що треба зробити, це е, заглушити генератор. І... Так, опа. А ну я зараз візьму... Це ж пляшка з паливом, так? Де вона є? Я скину саме паливо. Візьму пляшку з паливом. І налию. Скільки воно дає? Ого! Я щось думав, що буде менше. А, і до речі, ми пляшку кудись викидуємо, я так зрозумів. Це все порожнє, та? Та, це все порожнє. Е, добре. Давай цей. Ну. Лий. Я буду постійно доливати. Просто для того, щоб не лишитися в якийсь момент без палива. Коли я буду десь звідси виходити. А наразі мені треба поскидувати аптечку. Це зараз що нахер було? Це він дирку мені зробив чи що? Офігіти. Так, я зрозумів, все не так просто. Так, давай ми оце от позбираємо. Треба це десь закинути в інше місце. Я тепер зрозумів, чому аптечка валялася. Та що, тепер йдемо коди використовувати. У нас їх цілих три. Топаємо. Вилазка за цими. За предметами. Оп. Так, ми прибули на місце. Паролі. Оклер шістдесят сім дев'яносто шість. шістдесят сім дев'яносто шість. Де той оклер є? А, во. Блін, тільки що говорив пароль. Так, шістдесят сім дев'яносто шість. шістдесят сім дев'яносто шість. Що ми... Ага, ага. Ясно. Нічого такого. Фортен п'ятдесят сім сорок два, п'ятдесят сім сорок два, п'ятдесят сім сорок два. Я запам'ятав, де він є. п'ятдесят сім сорок два. Тут у нас паливо і ганчірочка. Щось взагалі, якщо чесно, ніфіга. Стаффорд дев'яносто один тридцять дев'ять. дев'яносто один тридцять дев'ять. Стаффорд. дев'яносто один тридцять дев'ять. І дивіться, що я, бляха, знайшов. Це, походу, гаєчний ключ.
Шикардос. Я тут нічого не лишав, до речі? Ні, нічого. У нас є тепер можливість відключ... від... відкручувати е, люки, які я бачу. Бо їх точно можна від... відкручувати. Оп. І це треба трошки позакидувати. Е, отже, аптечка нам іде сюди. Чпоньк. Ганчірка йде сюди. І ця фігня мене, до речі, напрягає, якщо вона дзинькає. Йдемо вниз. Тут закидуємо паливо. Так, оп. Добре, у нас доволі багато місця є. От, і я, власне, думаю, що maintenance. А я так, до речі, не знайшов карту звітом. Добре, я думаю, на тому можна буде зупинитися. Отак от трохи ми нарешті просунулись, хоч трохи, блін, бо це насправді все дуже отак от скомкано, ну незрозуміло, блін. Але, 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 ну, типу, блін, Frictional Games, в них завжди такі ігри були, вони трошки незрозумілі, вони вимагають більше трохи думати, а я не хочу думати. От, хочу просто якось... Тільки що мигнула карта. Не мигай. От. Я ще на всякий випадок збережусь. І от, власне, на сьогодні все. Я вам дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут посилання на телеграм-канал, там я з вами спілкуюсь, тут посилання на Донателло, там мене можна підтримати. Вони продубльовані в описі під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна, донайте на Зе Ес У і слава Україні!